Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі. У прямому ефірі програма «Тема дня». Перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. У Дніпропетровському регіоні несприятливий бізнес-клімат через корупцію, незадовільний стан інфраструктури і відсутність верховенства права. До негативних факторів також належать бюрократія і ускладнені взаємини з органами влади. Це висновки дослідження індексу розвитку бізнес-середовища Дніпропетровського регіону, яке минулого місяця провели серед компаній Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації. Про це сьогодні ми і говоримо на Українському радіо Дніпро. Гостя студії Катерина Присяжнюк, керівник Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії.
Вітаю вас, Вікторія, дякую за запрошення. Я також вітаю всіх слухачів.
Нагадаю, шановні радіослухачі, що телефон прямого ефіру і радійного вайберу 096 447 1303. Ви можете зателефонувати і поставити свої запитання або свої запитання надіслати на наш вайбер. І ще раз повторюю: 096 447 1303. Пані Катерино, чому саме зараз, у період карантину, Європейська бізнес-асоціація долучилася до проведення такого дослідження? І скільки підприємств взяло у ньому участь? Будь ласка.
Варто зазначити, що ми не робили якогось особливого акценту на те, щоб проводити таке дослідження саме у період карантину. Європейська бізнес-асоціація працює в Україні вже 21 рік, і ми об'єднуємо понад 1000 компаній, тож ми маємо змогу постійно у них питати, як їм працюється в Україні, які їхні відгуки, що саме йде не так, і тому ми висвітлюємо таким чином думку бізнесу. Наприклад, двічі на рік ми проводимо дослідження індексу інвестиційної привабливості України. Ми відстежуємо митну, податкову, судову ланку, а також ми запитуємо в українців, як їм живеться, тобто вимірюємо їх рівень щастя, і це дослідження ми так і називаємо – барометр щастя. А більшість з цих досліджень ми проводимо регулярно, тож ми маємо змогу відстежувати показники в динаміці. Оскільки серед наших компаній понад 200 – це регіональні компанії, їх кількість постійно збільшується, тож стало цілком очевидно, що нам потрібно запитати і в них, як їм працюється в регіонах. І це дослідження ми проводили в 4 регіонах України, крім Дніпра, це Львів, Харків та Одеса, там, де представлені наші офіси. І, зокрема, в Дніпрі участь взяли 31 компанія, член Європейської бізнес-асоціації, які представляють великий та середній бізнес. Ну і оскільки ми вже проводили дослідження в такий надскладний для всіх час, ми не могли не спитати бізнеса, як вони пережили чи переживають досі цю кризу.
Дякую. А, пані Катерино, на вашу думку, такі дослідження зрушать з місця негативні чинники, що впливають на бізнес в цілому?
Так, звісно, я вважаю, що в абсолютно будь-якій сфері потрібно мати зворотній зв'язок щодо того, що ти робиш. І, може, це ти робиш гарно або погано. І те ж саме можна перенести і на державу. Якщо бізнесу в державі буде працюватися комфортно і прозоро, то ця держава буде процвітати. А тому періодично органи влади мають чути від бізнесу, що саме вони роблять не так, і якщо не так, то скеровувати свій курс. Тому в Європейській бізнес-асоціації ми тому і говоримо, що ми є голосом бізнесу, ми доносимо думку бізнесу до влади. І ось такі дослідження є одним з наших інструментів донесення цієї думки.
Дякую. Пані Катерино, ви зазначаєте, що з початку вересня цього року отримали скарги від компаній щодо складності ведення комунікації з митними органами. Поділіться, будь ласка, деталями.
Так, це дійсно так було, і я хочу сказати, що це була ситуація навіть не регіонального, а загальнонаціонального характеру. З початку вересня ми масово почали отримувати скарги від наших компаній на перешкоди, а саме на необґрунтовані рішення митних органів щодо завищення митної вартості, що компанії імпортують. Тож Європейська бізнес-асоціація активно долучилася до цього питання. Ми оформили декілька листів на керівництво митниці. Ми провели низку зустрічей з вищими посадовими особами митниці, в тому числі тут на регіональному рівні. На сьогодні, за інформацією від компаній, ситуація поступово налагоджується, але поки ми все ще не можемо бути впевнені, що вона досить стабільна. Разом з тим, минулого четверга відбулися щорічні загальні збори компаній-членів Європейської бізнес-асоціації, на яких був присутній Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. І він особисто заявив, що він знає про проблеми з митницею, і він визначив реформу митниці своїм першочерговим завданням уряду. Тож ми очікуємо, що зрушення позитивні таки будуть у цьому процесі, але ж якщо ми не будемо їх бачити, то ми, звісно, будемо продовжувати заявляти про це і сприяти просуванню цього процесу.
А тепер давайте детальніше про результати дослідження, що було виявлено Дніпровським офісом Європейської бізнес-асоціації.
Ну, на жаль, результати були досить очікувані. Кажу, на жаль, тому що 50% опитаних кажуть, що працюватися в нашому регіоні задовільно, а інші 42% кажуть, що працюється їм складно або дуже складно. Тут я для прикладу хочу навести, що у порівнянні з іншими регіонами, хоч невеличка часточка бізнесу, але ж все ж сказала, що їм працюється легко. <laughs> У нас такого немає.
Найбільше за результатами дослідження негативно на діяльність бізнесу впливає високий рівень корупції, незадовільний стан інфраструктури та відсутність верховенства права. Це топ-3 фактори, на кожен з яких скаржиться понад 20% опитаних. Також ми приділили досить значну увагу взаєминам бізнесу з органами влади і запитали детально про роботу кожного значущого органа влади, серед яких були і міська рада, і облдержадміністрація, митниця, податкова, нацполіція, держпраці та інші. Загалом ставлення до них у бізнесу нейтральне, за виключенням повного невдоволення роботою судової системи. І все ж таки після нейтрального ставлення другою є відповідь, що взаємини ускладнені.
Дякую. А, пані Катерина, від яких чинників залежить місцевий бізнес-клімат? І якщо порівнювати з європейським містом і нашим?
Я гадаю, насправді, що немає ніякої різниці між європейськими і українськими містами, тому що скрізь бізнесу буде працювати комфортно, де не буде корупції та бюрократії, де бізнес буде впевнений, що робота судів прозора та чесна, що органи влади насправді їх союзники, а не структури, що чинять на них тиск, де бізнес буде впевнений, що правоохоронні органи дійсно будуть їх захищати і що не буде таких ситуацій, коли ти зранку прокинувся, а твоє підприємство вже не твоє, і ти не можеш ніяк на це повпливати. Тож, такі фактори дійсно дуже значно і безпосередньо впливають на бізнес-клімат у будь-якому місті чи країні. Окрім того, сама місцева влада також може впливати на бізнес-клімат, наприклад, вводити якісь пільги або преференції для місцевого бізнесу для розвитку підприємництва. І також не можна не сказати і про опосередковані фактори, які впливають на залучення нових інвесторів, наприклад, це задовільний стан або гарний стан медичної системи, якість надання медичних послуг, кількість і наявність культурних закладів в регіоні, і взагалом рівень життя населення. Все це, на мою думку, впливає на місцевий бізнес-клімат.
Так, дякую. І згідно із дослідженнями Дніпропетровського регіону маємо наступні показники. Це я цитую саме ваше дослідження, що 45% бізнесу регіону вважає стан інфраструктури поганим, 48% задовільним і лише 6% вважає, що в регіоні з транспортною сферою все добре.
Угу.
Що бізнес вважає першочерговим? Скажіть, будь ласка.
Знаєте, мені самій дуже цікаво було подивитися на відповіді.
на це питання. І чесно скажу, що я робила ставку, що першим буде відповідь, що нам необхідний аеропорт. Адже ми дійсно отримуємо дуже багато скарг від компаній, особливо іноземних компаній, що відсутність аеропорту напряму впливає <laughs> на ведення бізнесу тут у Дніпрі. Багато ми знаємо прикладів, коли компанії перенесли свої офіси в Київ, тому що їм просто легше туди <laughs> добиратися. Окрім того, компанії кажуть, що ми не можемо, наприклад, залучити класних фахівців з інших міст, які б тут відпрацювали 5 днів і на вихідні повернулися додому. Вони просто не можуть це зробити, тому що це забере у них досить багато часу. Але ж ні, все ж таки аеропорт не переміг, і на першому місці опинилася реконструкція доріг, що, в принципі, також не дивно, тому що ми знаємо, що наша область не є там лідером і найкращою в цьому плані. Хоча <clears throat> не можу не зауважити, що певна робота дійсно і велика робота в цьому напрямку проводиться. І думаю, що на це ще вплинув той факт, що у період жорсткого карантину всі не мали змогу пересуватися іншим транспортом, окрім власного, і на власні очі побачили, які у нас дороги. І що гарні дороги нам вкрай потрібні. Тож реконструкція доріг як першочерговий крок у покращенні транспортної інфраструктури отримала 46% голосів респондентів, за нею аеропорт 22% і модернізація залізничного сполучення 17%.
Дякую. Наразі 61% бізнесу невдоволений роботою судової системи, 35% висловили нейтральне ставлення, це вже ви говорили, так? І лише 3% опитаних повністю задоволені роботою судових органів. А який показник судового індексу по Україні і в нашому регіоні? Будь ласка.
Так, як я згадувала на початку, асоціація проводить досить багато досліджень, серед яких є і судовий індекс. Тож останнє наше всеукраїнське дослідження, яке відбулося навесні цього року, продемонструвало незмінність оцінки стану судової системи в Україні, що свідчить про те, що відсутні будь-які наразі кроки до реформування судової системи. Показник судового індексу склав 2,45 балів за п'ятибальною шкалою. Він трохи менший, ніж по порівнянні з попереднім дослідженням минулого разу він становив 2,48 балів. І це свідчить про те, що він знаходиться у негативній площині, і варто зазначити, що у цій площині він знаходиться протягом усієї історії дослідження з 2013 року.
До топ-факторів, що негативно впливають на довіру до судової гілки влади, експерти віднесли корупцію та хабарництво в рамках судового процесу, занадто високу завантаженість судів, що, звісно, позначається на якості судового розгляду, а також довготривалість розгляду справ та підготовки рішень. Ну і за результатами нашого дослідження, як ви вже зазначили, 61% бізнесу вважає незадовільною роботу судів, тож це тільки підтверджує, що дійсно ситуація така є по всій країні, і поки що ми не маємо зрушень.
Дякую. Пані Катерино, а яке ставлення у бізнесу до діяльності міської ради, екоінспекції, Нацполіції?
Ну, варто сказати, що це топ-3 інстанції після судів, до яких бізнес має найбільше нарікань. Якщо взяти окремі цифри, то 41% бізнесу невдоволений роботою міської ради і по 39% мають нарікання до екоінспекції та Нацполіції. Окремо хотіла б зазначити щодо екоінспекції. На базі Європейської бізнес-асоціації працює Комітет промислової екології та сталого розвитку, який активно працює і просуває питання реформування Державної екологічної служби і реформування їх функцій, оскільки для нашого регіону, ми всі знаємо, екологічні питання стоять досить гостро. Ми потребуємо, щоб якісь зрушення в реформуванні екології все ж були, тому що вони були заявлені ще у 2017 році, але досі нічого не проводиться. Державна екологічна інспекція має лише контролюючі функції, а мала б мати ще і функції екологічного моніторингу та надання консультаційних послуг для бізнесу. Тож ми активно в цьому працюємо і зацікавлені в реформуванні цієї сфери.
Так. А на розвиток бізнесу вплинули, скажіть, будь ласка, карантинні обмеження у зв'язку з ковідом?
Так, звісно, і, на жаль, як ми розуміємо, вплинули вони не найкращим чином. Незважаючи на часточку позитиву, а саме 6% компаній, які говорять, що змогли отримати прибуток, більшість все ж зазнали втрат від запланованих рівнів прибутку. Наприклад, 29% опитаних говорять про втрати від 20 до 50%, 26% про втрати від 10 до 20% і 16% опитаних відчули на собі вплив локдауну найбільше та заявляють про втрати понад 50%.
Європейська бізнес-асоціація виявила, чого потребує бізнес з боку держави для покращення умов роботи у регіоні. Що саме? Уточніть, будь ласка.
Перш за все, скажу, що так, звісно, бізнес дуже потребує підтримки з боку держави. Щодо найбільших потреб, то на першому місці опинилася необхідність зменшення навантаження на фонд оплати праці, про це кажуть 21% бізнесу.
Далі йдуть розвиток інфраструктури – це 17%, покращення роботи судової та правоохоронної системи – 17%, здешевлення кредитного ресурсу та ефективна боротьба з тіньовою економікою отримали по 15% відповідей, та також зменшення тиску з боку контролюючих органів. Про це сказали 14% бізнесу.
А скажіть, пані Катерино, чи мають плани дніпропетровські підприємства розширювати бізнес чи скорочувати? Тобто в цьому дослідженні є ще такі дані?
Так, і варто сказати, що вони планують робити і те, і те. Почну, мабуть, з не надто оптимістичних прогнозів. Звісно, що не обійшлося без втрат під час карантину. 10% компаній будуть скорочувати працівників від 10 до 50%, інші будуть оптимізовувати офісні приміщення, про це сказали 11% бізнесу. І, на жаль, не обходиться без скорочення масштабів бізнесу в цілому, про що сказали 2% компаній. Та разом з тим додає надії, що на питання про плани на найближчі 6 місяців найбільша частка бізнесу, а саме 24%, відповіли, що вони планують розширення та нові інвестиції. Ще 17% будуть виходити на нові ринки, і окрім того, 16% планують розширювати штат компанії.
Дякую вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що з вами сьогодні спілкувалася Катерина Присяжнюк, керівник Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації. А над програмою працювали Микола Ніколішин, Олександр Сухач і Вікторія Сидоренко. На все вам добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.